На дворі вже майже ніч. Швидко темніє перед різдвяною порою. Маленький ангелик дуже втомився. Цілісінький день натирав найм'якшою ганчіркою першу зірку. Вона має бути така чиста і блискуча, щоб кожна дитина на землі змогла її побачити, щоб промінь від неї був такий яскравий, як в ту ніч, коли народився Ісус. Тоді більше двох тисяч років тому зірка сяяла так, що три східних мудреці змогли дійти до маленької кошари з Божим дитям. Ну що ж там, маленький ангелику, ти встиг? Бо пора вже, чуєш? Підійшов до ангелика дорослий ангел. Вже і ангели, і люди почали співати колядки. Скоро закінчиться служба і треба сідати до святої вечері. Так, так, я дуже старався. Ти молодець. А тепер нумо доєднаємося до ангельського хору, будемо колядкою та молитвою славити народження маленького Ісуса. Маленький ангелик за руку з дорослим ангелом пішли небесною стежкою до інших, щоб сьогодні у святвечір разом з усіма-усіма колядувати і радіти новій надії Різдву Ісусу Христа. Синку, ти встиг? Підійшов до татко до малого Тараса. Тарас цілісінький день прикрашав дідуха, вішав на нього яблука та горіхи, а ще вирізав справжнісіньку зірку, щоб можна було завтра колядувати. Так, я дуже старався. Ти молодець, а тепер ідемо до церкви, щоб разом з людьми та ангелами співати колядки і славити народження Ісуса Христа. Тато одягнув на Тараса теплу куртку і засніженою стежкою за руку вони пішли до церкви, щоб разом з усіма-усіма колядувати і радіти новій надії Різдву Ісусу Христа. Маленький ангелик разом з малесеньким Тарасиком радісно співають різдвяних колядок. Христос народився, прошепотів Тарасик. Славімо Його, так само пошепки відповів ангелик.